Здравствуйте.
А он у тебя был такой YouTube музыка.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Давайте познакомимся. Меня зовут Вячеслав. Я живу в городе Одесса.
А мене звать, зовуть Володимир, і я живу в Москві.
Володимир, звідки володієте українською мовою?
Я родився і виріс на Україні.
А де саме?
В Радянському Союзі.
Ні, ну дивіться, Україна досить велика, шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Там є багато міст, двадцять чотири області. Де саме в Україні, в якому місті? Ну це ж цікаво для спілкування.
А, ну да. Хорошо вам на Україні, а мені в Пирятині.
В якому місті ви народилися? А, в Пирятині? Угу. Ну, непогане.
Чого ти таке місто?
Файне місто, так, звісно, там же у вас дуже непогано працює молочна продукція, сири пирятинські. До речі, якби ви досі жили в Пирятині і пили молоко та їли б сири пирятинські, цілком можливо, що у вас береглись би зуби, бо зараз якась херня вийшла. Вам не здається, що ви трошечки загубилися, коли переїхали до Росії?
Господи, синок, я родився, в мене Росії. Ну тоді був Радянський Союз, блядь.
Ви, ви зашкварились, так, окей, я зрозумів.
Ну, не, не їб.